Привіт, це огляд універсальної ігрової комп'ютерної миші від українського бренду HATOR. Зустрічайте HATOR Quasar три Wireless, і зараз я вам все детально про цю мишу розповім та покажу. Починаємо. Постачається мишка в такій приємній жовтій фірмовій коробці від HATOR, і всередині якої, крім самої мишки, ви також знайдете два і чотири гігагерцовий ю ес бі передавач, адаптер ю ес бі Type-A на ю ес бі Type-C, з'ємний ю ес бі A to ю ес бі C кабель, комплект змінних сто відсотків пі ті еф і глайдів, комплект стікерів та інструкція на українській мові. HATOR Quasar три Wireless отримала симетричний дизайн повнорозмірного корпусу, який зручний для будь-якого стилю хвату. Виробник використав якісне цупке текстурне покриття, яке сприяє надійній фіксації мишки в руці та не збирає відбитків пальців. Сама мишка отримала оптичний сенсор PixArt пі ем дабл ю тридцять три одинадцять для стабільної роботи та високої точності, яка дозволяє досягати максимальної ефективності у грі. Оптичні перемикачі Kailh з миттєвим відгуком та можливістю налаштування нульового дебаунсу та ресурсом у сто мільйонів натискань. Бокові перемикачі вперед-назад від Huano на три мільйони натискань. Також тут встановлений пилозахисний енкодер T T C Gold Dutsproof, який відповідає за надійну роботу колеса прокрутки. На вибір доступні три варіанти підключення: бездротове з'єднання через два і чотири гігагерцовий передавач, Bluetooth та дротове підключення через комплектний ю ес бі кабель. В моєму випадку я постійно користувався в режимі два і чотири гігагерци, і, до речі, по дефолту, як завжди, перемикання режимів роботи мишки знаходиться знизу, там, де і зазвичай перемикач ді пі ай. І тут же в нас ще гладкі та швидкі глайди зі сто відсотків пі ті еф і матеріалу великої площі для максимальної маневреності. Також виробник використав динамічні ефекти RGB підсвічування позаду мишки, які додають стилю всьому вашому сетапу. Паракордовий кабель довжиною сто вісімдесят сантиметрів надзвичайно м'який, і він ідеальний при використанні миші в дротовому режимі. Вага миші, до речі, шістдесят чотири грами. Також можна зручно налаштувати параметри мишки під свої потреби через фірмове програмне забезпечення, яке можна завантажити на офіційному сайті виробника. А ось зараз на ваших екранах ще інші технічні характеристики миші HATOR Quasar три Wireless. І по автономності скажу пару слів. Акумулятор ємністю шістсот міліампер годин, який забезпечує тривалий час автономної роботи, навіть при активному використанні. Користувався мишкою щодня в режимі два і чотири гігагерци по декілька годин на день. І у підсумку мишка в мене розрядилася приблизно за два тижні активного користування, що я вважаю гарним результатом. Повна зарядка мишки займає приблизно дві години.
І що я можу сказати у підсумку після двох тижнів користування цією ігровою комп'ютерною мишкою? У підсумку мишка вийшла класною, стильною, лаконічно виконаною, універсальна в усіх аспектах, гарне відчуття в руках, коли користуєшся цією мишкою, і достатньо довго працює в бездротовому режимі. І у підсумку купувати HATOR Quasar три Wireless рекомендую. Посилання, де купити в Україні HATOR Quasar три Wireless, залишаю в описі під відео, а також свій промокод на знижку в фірмовому магазині HATOR. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на телеграм-канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!